Добрий день, шановна наша шкільна класна родина. Я щиро вас вітаю з першим святом в шкільному житті ваших діточок, святом букварика. Я бажаю вам здоров'я, бажаю терпіння, яке ви проявляли на протязі трьох місяців наших перших днів навчання. І я дуже щаслива, що ви мені всі ці три місяці помагали, допомагали так, як могли, так, як знаєте. Прошу вас і далі до одинадцятого класу вести наших діточок щасливою дорогу в науку навчання. Свято букварика діти навчилися вже читати, писати. Свято букварика – це ніби звіт. Чому навчилися дітки? Як вони навчалися? Чи слухняні були на уроках? І тепер наше свято, на нашому святі ви про це все можете дізнатися і все це можете побачити. Слухайте уважно, допомагайте своїм діткам, а вони, повірте, вас і мене не підведуть, вони дуже гарно готувалися. Ви зайшли трошки раніше нас, правда? Побачили, яку велику роботу про, про е, забула слово, провели ваші діти, в якому плані? Отам написані роботи перевірні з математики, з письма. Бачили? Піднесіть руку, хто бачив. Хто знайшов роботу своєї дитинки? Знали почерки? Знали? Вчора, дякуючи мамам, сім чоловік прийшло прикрасити зал. Подобається зал? Кажіть, подобається зал? Діти дуже написати. Якби ви прийшли і побачили, які ті рученята були, які ті очі були, як вони намагалися все це написати. Побачили?
Йога всім болячкам засторога, глибше дихай, рівно стій, дай усім хворобам дім.
Дякую.
Калган, калина і кавун, капуста і кульбаби квітка. Рослини рідні збережуть здоров'я всім маленьким діткам.
Дякую.
Літо сонячна царівна, нам дарує ліс чарівний, луки квітів барвінкових, безліч ласощів казкових.
Дякую. Мамуся моя, де?
Хочеш взять за це намисто, окуляри витої.
Дякую.
Повітря, земля і вода – це природа, Природа це я і ти.
У повному світі під сонцем одним повинні ми жити у згоді.
Бо природа. Сонце вони повинні жити у згоді. Рано, рано, раненько, миюсь росою біленько, витру рушником гарненько, і чистенько вишивала щастя і радості бажаю.
Дякую.
Синя в світлі косі стрічка, це Світланка, це сестричка. Від сестрички від сонця світло мистить віконце. Тарасик, Тетянка і Сашка збирають третій тур похід. Тітка Тетянці торбинку дає. Все для здоров'я в торбинці тій є.
Дякую.
Уляна учора упала, Уляна учора стогнала, узвару Уляні бабуся дала, уже не хворіє стрибунка мала. Узвар допоміг ще бабусі на ласка, уже здогадався і скаже, будь ласка.
Ставилися одна перед другою. Будь ласка, буква Ч.
Чиста спинка, чиста.
Ідіть сюди, знімає нас Тарас Михайлович. Сюди до мене, а в десятому класі буде. Так, меншеньких сюди. Так. Меншеньких сюди, сюди. Так. Де Мар'янка є? Дітки, ближче, так? Для фотографії ближче треба.
Хочу зняти сведер, кажу, я не сніму, я змерзла.
Ну та де вони є? Пішли вниз? Ага, треба було. Тепер вже все. Отут не знімуть, тут дуже далеко для фотографій. Сюди ближче.
Може, може вони присядуть?
Хай отут сідають, сідають.
Залишай. Присядь.
Маша, йди сідай.
Он там фотографія. Он там фотографія.
Кажіть, коли? Що робити? Так, ближче дітки. А. Романе! Давай, іди сюди. Ближче сюди. Видно тебе? А ну голову просунь. Сідайте, менше сідайте. Поверніться отако. Куди скачеш, Христинка, сюди ближче. Приготуйтеся тут гарно.
Ще сюди, ні, ще сюди. Ой, далеко. Отак боком, дітки, боком. А ось так. Отут, отут. Хлопці, отак боком. Так, Ромчик, отак боком. Голову прямо, а плечики боком. Давай. Голову прямо. О. Так, де я є? Де я? Ідіть сюди, сідайте, сідайте, сідайте. Отак, сідайте. Ромчик, отак боком. Два, три, чотири. Голова прямо, а боком отак стоять. Іду я, я, а я, я прямо. Ай, ну стільки. Ще.